Маю на висадку framboisinerensam. Якщо встигну, то покажу вам, як її буду саджати. Зараз такий час, що можна було би прибрати ось ці, можливо, їх і приберу. Прибрала би також і ось цю, і ось цю гілочку, які близько до землі. Але я зроблю інакше, я їх заглиблю. Заглиблю ось так, всі заглиблю на ось таку відстань, висоту, для того, щоб у мене була нова гортензія, новий саджанець. Знизу пустять корінці. На прикладі цієї гортензії я, мабуть, і покажу вам, як можна розмножувати таким способом, а не морочитися, не морочитися з живцюванням. Це мої крупнолистові. Також поки що не чіпаю їх. На зиму ми їх вкриваємо.
Як ви зрозуміли, це красунечка волотиста гортензія framboisinerensam. Ще у неї є така назва Самарська Лідія, але ми її називаємо framboisinerensam. Ну, дивіться, яка вона красуня. Краса ж!